Вітер, не вітер буря, а вітер має, з землі вириває, за чорними хмарами з блиском ударами, за чорними хмарами мільйон мільйонів мускулястих рук котить у землю врізає, чи то місто, дорога, чи луг, у землю плуг, а на землі люди, звірі й сади, а на землі боги й храми. О, пройди, пройди над нами, розсуди. І були такі, що тікали в печери, озера, ліси. Що ти за сило єси? Питали, і ніхто з них не радів, не співав. Огняного коня вітер гнав, огняного коня вночі.
І тільки їх мертві розплющені очі відбили всю красу нового дня.
Очі.